Пречиста Діва Марія, Пресвята Богородиця, візьми під свій покров дітей моїх, дочок та синів, усіх немовлят, хрещених і безіменних в утробі матері, вкрий синів материнською ризою, настав їх боятися гріха і відповіді перед Господом. Нехай вони послухаються батьків і не відступлять від заповідей Божих. Попроси у Господа Христа, Сина Твого, для дітей спасіння. Довіряю їх Твоєму заступництву, тому що Ти є могутньою покровителькою. Мати Божа, яви дітям моїм обличчя своє божественне, зціли їх тілесні та душевні рани, заподіяні моїми гріхами. Довіряю долю моїх дітей Ісусу Христу, Господу нашому, Сину Божому і заступнику людському. Амінь.